Отакий він бункер. Друзі, всім привіт! А пам'ятаєте, у першій серії відеоблогу я проїхав на велосипеді повз урядовий бункер у виноградниках на випадок ядерної війни. Згодом у коментарях ви просили повернутися в бункер і показати його зсередини. Ну що ж, сьогодні я тут, щоб дослідити цю споруду і з'ясувати, як німцям вдалося перетворити секретний об'єкт на популярну туристичну пам'ятку. Напівтемрява, важкі гермодвері, температура плюс дванадцять. Тут, на випадок ядерної війни з С Р С Р, мало заховатися все керівництво тодішньої Ф Р Н. Блукаючи коридорами урядового бункера, занурюєшся в атмосферу холодної війни. Ніби на машині часу потрапляєш в епоху протистояння блоку НАТО і країн Варшавського договору. Бункер почали будувати у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, закінчили мегапроект у тисяча дев'ятсот сімдесят першому. А ще через чверть століття бункер втратив статус секретного об'єкта. Нині ж потрапити сюди може кожен відвідувач музею, в який, власне, переобладнали будівлю. Правда, побачити можна лише найцікавіші кімнати, які навмисне розмістили на відрізку тунелю завдовжки двісті метрів. Адже загальна довжина бункера вражає. Ви тільки послухайте. Звук пішов на сімнадцять кілометрів вглиб. Саме така довжина тунелю бункера. Директорка музею Гайке Голундер пропонує ще ефектніший варіант. У такий спосіб сьогодні у бункері розважають дитячі екскурсії. Загальну суму витрат на побудову бункера оцінюють майже у два з половиною мільярди євро. Це найдорожчий державний об'єкт в історії Ф Р Н. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, аби компенсувати хоч частину цих витрат, держава навіть намагалася продати підземне місто приватному власнику.
Es gab sechzehn ernstzunehmende Angebote.
Було шістнадцять серйозних пропозицій.
Ähm, ja, Bunkerdisco oder auch eine Champignonzucht hat man sich hier überlegt.
Потенційні покупці планували зробити тут підземну дискотеку чи ферму з вирощування шампіньйонів.
Aber es gab ein wirklich ernstzunehmendes Angebot von Henny van der Most.
Однак найпривабливішою була пропозиція голландського підприємця створити тут підземний парк розваг.
Der wollte hier dieses Bunker-Wunderland äh, daraus machen.
Проте через велику небезпеку у разі пожежі голландець передумав будувати тут підземний Діснейленд. Тим часом німецька влада вирішила демонтувати в бункері все обладнання, щоб не допустити забруднення ґрунтових вод, які почали проникати в комплекс після відключення насосів. Зрештою, скрізь, крім двохсот метрів музею, залишили лише голі бетонні стіни. шістнадцять з половиною мільйонів євро коштувала перебудова бункера на музей. І от вже десять років вражені відвідувачі слухають подробиці облаштування секретного об'єкту від екскурсоводів.
Тут можна було проводити операції, це трохи лячно, але ось тут є набір інструментів для невідкладної ампутації, а також оцей червоний набір для інтубації. Це демонструє спектр поранень, до яких готувалися. А у шафі можна побачити практично всі види ліків, які на той час могла запропонувати німецька фармацевтика.
Тут же в медичному блоці стоматологічний кабінет. Директорка музею дозволяє проникнути під захисне скло і доторкнутися до експонатів. Цей стоматологічний кабінет був зроблений за останнім словом техніки. Ви тільки подивіться на цю бормашину. Вона могла працювати як від електрики, так і без неї. Далі харчовий блок з консервованою їжею тривалого зберігання, фарбованими стінами і вагами, як у радянському гастрономі. Гайке Голландер демонструє штаб, з якого керували навчаннями. Магнітики для настінної залізної мапи, противник С Р С Р і країни Варшавського договору жовто-гарячого кольору, війська НАТО синього. Йдемо до центральної кімнати управління, з якої можна стежити за роботою усіх систем.
Rolltore öffnen und schließen, im Eingangsbereich öffnen und schließen.
Ось відкривання і закривання дверей. Зелений означає безпечно, але двері зачинені і через них неможливо пройти.
Ich kann nicht durchlaufen.
Червоний означає небезпеку, але можна пройти всередину.
Rot bedeutet Gefahr, durch das Tor durchgehen.
В часи холодної війни раз на два роки в бункері проводили масштабні навчання на випадок ядерного удару. Ролі перших осіб, зокрема федерального президента і канцлера, виконували чиновники середньої ланки. У бункері є телестудія для звернення президента і канцлера до народу. У президента були найбільші апартаменти, яскрава кімната для переговорів, перукарня і навіть єдина у бункері ванна. У канцлера був лише особистий душ. А це загальний душ для тих, хто прийшов ззовні. За ретельністю його прийняття через віконце з автомобільним склоочисником спостерігав контролер. Цікаво, що сценарій навчань був продуманий лише на перші тридцять днів після початку ядерної війни. Сучасних відвідувачів це дещо шокує.
Die Vorstellung, dass man hier für dreißig Tage geplant hat, die Geschicke unseres Landes zu retten, zu steuern,
Ідея того, що тут передбачалося упродовж тридцяти днів керувати та визначати долю нашої країни, не включає не менш важливого аспекту.
da fehlt ja der so naheliegende Gedanke, der wird nicht weitergedacht, was ist eigentlich nach dreißig Tagen?
А що станеться після цих тридцяти днів?
Und ich möchte mich nicht in die Psyche der Menschen reinversetzen, die damals hier auch diese Übung mit größter Ernsthaftigkeit als Planspiel durchgezogen haben.
Не хотів би я уявляти собі, що відбувалося в голові тих людей, які в ті часи на повному серйозі проводили тут навчання на той випадок, якщо буде здійснено ядерну атаку.
In dem Moment, wenn dieser Fall des atomaren Angriffs eintritt, ist im Grunde genommen, und so bin ich mit groß geworden, auch mit dem Gedanken, dann ist sowieso alles vorbei.
А я також виріс із цим уявленням. І коли, в принципі, усьому кінець. Тоді вже не треба було б далі нічого планувати.
Dann braucht man sich über weitere Geschichten, Planungen keine Gedanken machen.
Директорка музею розповідає ще більш вражаючу деталь. Жоден з трьох тисяч керівників, міністрів і топ-чиновників, для яких були місця у бункері, не міг взяти сюди членів своєї родини. Моторошне відчуття. Коли б я ще поїздив на велосипеді в ядерному бункері. Чуєте, як скрипить? Ця модель теж музейний експонат. На таких великах їздили сто сорок працівників бункера, які підтримували його життєдіяльність щодня. Обслуговували керівництво держави мешканці мальовничого селища Арвайлер, які потай ходили під землю на роботу. У разі ядерного удару вони теж не могли б взяти із собою родини. Згідно з документами, бункер міг витримати вибух бомби з зарядом, як у тієї, яку США скинула на Хіросіму. Потужність радянських зарядів була у сотні разів більшою. Тож у разі прямого попадання шансів вижити в бункері не було. А про місце розташування урядового бункера Ф Р Н спецслужба Н Д Р Штазі знала вже у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Її шпигун навіть працював у бункері. Абсурдність шалених витрат на цей об'єкт можна порівняти лише з не менш абсурдною законспірованою фразою для перевірки телетайпів. Щотижня купуйте чотири хороші і зручні хутра. От серйозний звук. Ну що ж, закриваємо бункер. Повертаємо ключ і вперед. І тримаємо. Лише десять секунд. І двадцятип'ятитонні двері закривають бункер. Завдяки мільйонним вкладенням німцям вдалося зберегти унікальну пам'ятку холодної війни і зробити її привабливою для туристів. Щоправда, прибутковим цей проект для держави так і не став. Щотижня тут буває до тридцяти п'яти відвідувачів. Дитячий квиток коштує чотири євро, дорослий дев'ять євро. Отриманих грошей, а це сто тисяч на рік, вистачає лише на потреби музею. Як на мене, колишній урядовий бункер заслуговує більшої уваги. Однак не всі знають про існування цього об'єкта. Ось такі таблички-вказівники – це і вся реклама найсекретнішого місця у Ф Р Н за часів Холодної війни. Сподіваюсь, ви відчули себе як на екскурсії, отримали незабутні враження від цього унікального місця. Друзі, пишіть, що ще ви хочете знати про життя у Німеччині, і я обов'язково покажу це в наступній серії. До зустрічі!